Хм-хм, перший окунь сьогодні. Отакий. То взяв без покльовки. Просто підсів на викиді. Опа, ще один, ти дивись. Нарешті я знайшов рибу. Нарешті я знайшов рибу. Ось такий ще один, зразу з другого закиду. На новому ставку сьогодні біля себе. Він більше такий на мирну рибу, але і є тут і хижак. Окунь, щука. Але ціленаправлена ловля тут більше по карп-карась. А я попробував половити тут на спінінг. Приїхав ще темнося. <laughs> Пробував щось зловити вночі на дамбі. І кидав все, все підряд, і вертушки, і коливалки, і, і силікон кидав, думав, там якась буде риба на дамбі стояти, але на дамбі було глухо. Потім пройшов ставок з тими самими приманками так по березі, і теж ноль покльовок. Ну і, як завжди, виручає мікруха. Приманочки <laughs> від Hot Baits. І отакий Аджі Рінгер кидаю два грами. От один взяв зразу з викиду, а один взяв вже тут посередині проводки. Опа. О, це вже з покльовочкою завів гарно. Якийсь більший ніби.
Опа. Так, це вже трошки більшенький. Ну, ще супер. <laughs> О, і в нього мальок не перетравлений. А ну, подивимося. Ага. Не лаво. <laughs> Їж на здоров'я. <laughs> Не вертаємо назад і рибку відпускаємо. Супер. Ну, добре, що я знайшов рибку. Значить, зараз ми його непогано таки половимо. Ну, заїв з викиду дуже чітко. Я собі думав, що риба буде на дамбі, якщо чесно. Але він щось ще тут стоїть. Ну і є така глибина на дамбі, десь два з чимось метри. Ну тут так, десь може півтора, більше немає. Попробуємо ще туди. Ну, розбігається навіть там мальок від окуня. Оба, була покльовочка. Певно, зняв приманку. А ну, подивимося. Да. Так, як я і казав, так що чуйка мене ще не підводить. Да, нуль шість шнурочком мікруша, то, звичайно, не дуже комфортно двома грамами, ну але я знав, що тут є щука і більше робив ставку на неї. Оп. Є. Оп, закинув правильну точку. І є клювака окуня. От такий от. Блідий якийсь тут таке, певно, через ту кількість трави. Да, треба попробувати більшу вагу. чотири-п'ять грам і кинути туди далі між очеретами. Є ще один сходу. Ха. Прикольно.
Попробую я більшу вагу поставити і докинути туди далі. Так, чотири грама і попробую рачка від Hotbase в темному кольорі. Ах, було, риба була. <laughs> На підриві так. Підсіла, що капець. Отакий от рачок у нас. Опа, прям під очерет. Ну, напевно, щоб далі докидати. І повертаюсь до аджерінгера, поляріка, танти і буду на ці всі приманочки кидати. А рачок поки хай чекає своєї участі до іншого моменту. Це була подачка чітко. І гарний окунь. Отакий. Влупив так влупив. Типу і на дамбі був мальок. І окунь там би теж мав стояти. І тут є мальок. Де мілкіше, але він щось ще вибирає поки що. Значить, це місце. І не йде на дамбу. Треба, напевне, більшого похолодання, щоб він пішов туди. Ну, але це може бути особливість кожної водойми по-своєму. На одній так, на одній так. Так що тут треба все перевіряти і пробувати. Ну так, в принципі, як і я зробив. Якщо на дамбі не клює, значить пішов в другий кінець водойми. І тут є тобі зразу рибка.
Є. Опа. От і танта спрацювала. Ну, навіть не вспливає. <laughs> Невеликий, але, але на новій водоймі завжди цікаво щось зловити і, і розгадати, що та риба хоче. Так, ох ти що, знов був. Так як я взяв вже, ой, <laughs> трьохтисячну катушку, це флагман Cort-X з нуль шість шнуром і Golden Catch Vertais до восьми грам з тубулярною вершинкою. Ну, не знаю, можна от його і зараз проявляється універсальність. Хоч тобі щуку лови на вертушки коливалки, а хочеш став два-три грама і лови мікрухою окуня. Ну, да, для мене колись мікруха це було один грам, півтора, і все, що менше грама, а тепер можна навіть два-три грама ловити спокійно і не заморочуватись собі. Так як я це робив колись. На, о! І де б я колись подумав, що я буду ловити на нуль шість шнур мікрухою. Ну, це вже хороший окунець. Можна сказати, найбільший з тих всіх, що сьогодні мені попадалися. І от на танту. Так, йому зробимо фоточку. Ну да, це вже влупив дуже чітко. Да, гарний окунець.
Ух ти що, оце подача була по вершинці. Фу-фу-фу-фу-фу. Нічого собі. Так їдеш на невідому тобі водойму і можеш навіть на роздачу окуня попасти, виявляється. Да, окунців стало вже трошки менше. Покльовки вже не так часто, але вдалося зловити трошки більшого, ну і ще час від часу хтось влітає. Ну, зараз буду переходити далі. Буду дивитися, як там з активністю. Туди, правіше. Получається, пройшов всю водойму і окунь тільки от тут почався. Щось там було, дві покльовочки, ну то таке я не рахую. А тут він прям стоїть такою зграйкою, його тут багато. Ну і видно, що більші є. Такі вже до ста п'ятдесяти грам, напевне, навіть той попався. Так, ну перейдемо, подивимося, що там, бо я так, коли кидав на щуку, то сюди далі навіть не доходив. А тут є ще такі прогалини між рослинністю і, виходить, там стоїть окунь. Ну, попробуємо тут. Ах, ох, ох. Влупив, так влупив. Ну, ба, добра. Другий на проводці. От його і фіолет зацікавив. Дві покльовки аж на проводці зробив. І одна результативна.
Є. Була покльовочка і, і добра. Сидів. Сидить, добрав. Ох, він пручається, водичка вже остигла і риба стає сильніша. Ага. Обкусили хвостик. Ха. Нічого. Думаю, приманка і так буде ловити. Ох, це дав. Дуже чітко. Чого зафоткаю. Влупив то, що треба. Так, цікаво тепер, чи тут є такий окунь. Хоча б двісті-триста грам. Щоб знати, чи є смисл сюди їхати вже по холодах жовтень-листопад. Так, сьогодні двадцять восьме вересня. Є. Ух. Прямо почув, як він його починає заїдати. Отакий. Опа. Заїв. Зразу з, з нападіннями, та не з викиду.
Ну, такий хороший окунь, не скажеш, там супер такий маленький. На паличку до восьми грам досить такого приємно тягнути. Є. Є. Зразу. Тільки закинув і зразу на падіння окунь хопнув. На фіолет. Такий мальок вилітає з нього. Отакий. Є. Є. А, якось вони змістилися лівіше. І там підсідають. Ха, о, як треба рибу шукати. Ха, тільки закинув і є.
Та ти що? І знов непоганий окунець. Подивіться, який. Фоткаємо його зараз і відпускаємо. Ну, це вже такий теж під сто грам. <laughs> Кидаєш. Якщо на падінні ніхто не клює, значить окуня там нема. Так, і гарна покльовочка. Чи то ратлін, чи то тейлспінер. О, класний окуняра. Опа, ходи сюди. Влупив ж то як жадно. Отакий, то найбільший сьогодні кабанчик. Отакий красавчик просто. Опа. Так, це, коротше, ратлін тейлспінер. Щось таке, якась, якась комбінація отака. Має і пелюстку, і типу тіло як у ратліна. І такий окунець непоганий. Було таких два хороших на джиг, і оцей спокусився на, на цього ратліну спінера. Ну і важить він десь в районі п'яти грам і летить досить гарно. Покльовочка була досить жадна. На рівномірці бахнув. А маленьких вже на нього клювало дуже багато. Б'ють, б'ють і в той трійник засікти, засікти ніяк не можуть. Я вже подумав, що це щучка невелика. Так він взяв гарно його. А зараз ще декілька разів тут кину. Приманочка робоча, посилання закину на неї. Брав на O L X. Там, де й приманки на головня беру. Там само. Оп, знов покльовочка. Оп, знов. Два рази доганяв. Може і в пелюстку бити, звичайно. Але цікава ціна. Ну, якби поставити тейлспінер невеликий, там якийсь п'ятиграмовий, то би лупив як має бути.